Доброго ранку, діточки! До нас сьогодні в гості завітала конячка. Вона вітається з вами і-го-го. Привітаємося і ми з нею. Доброго ранку, конячка! Конячка привезла від бабусі Маланки кошик із гостинцями, солодкі фрукти. Чудовий восени наш сад. В нім груші є, і виноград, і яблучка рум'яняться, і грушки посміхаються. Діти, де ростуть фрукти? На городі чи в саду? Так, в саду на деревах. Зараз ми пограємо з вами в гру «Їстівне, неїстівне». Зараз я вам буду показувати картинки, а ви будете плескати в долоні, якщо їстівне, а якщо не їстівне, то не плескаємо в долоні. Яблуко, м'яч, груша, лампочка, пірамідка, слива, апельсин, книжка. Конячка задоволена вашими відповідями і хоче ще з вами пограти. Яблуко. Широко відкритий рот. Слива. Губи трубочкою. Осіннє сонечко посміхається. Рот трішки відкритий. Посміхнутися. Губи розтягнути так, щоб було видно верхні зуби. Сонечко посміхається, фрукти соком наливаються. Конячці сподобалася наша вправа для язичка. Конячка весело заспівала пісеньку. І. У цій пісеньці є звук І. Подивіться на мій рот, як я вимовляю звук І. Я посміхнулася, розтягнула губи. Подивіться на фотографію Оленки. Вона теж вимовляє звук І. Як вона відкрила ротик. Так, вона теж посміхнулася і розтягнула губи. Уявіть, що у вас в руках ниточка. Голосно вимовляємо звук І і розтягуємо її. Ниточка довга чи коротка? Так, довга. Намотаємо ниточку на клубочок. І.
І. Конячка співає І. Звук І теж житиме в будиночку з червоним дахом. Біля будиночка лежить клубочок. Як ви гадаєте, чому? Щоб ми пам'ятали, що тут живуть звуки, які можна співати і тягнути ниточку. Цю картинку із звуком І ми поселимо в будиночку червоним дахом із клубочком. А зараз час трішечки відпочити.
Дружно всі ми підхопились, вліво, вправо подивились, потім хутко повернулись. Всім навколо посміхнулись і поплескали в долоні, та й побігали, як коні. Хай лунає всюди сміх. Ми найкращі від усіх.
Конячка привезла нам картинки. Пограємо в гру «Назви, не помились». Подивіться, тут є великі, круглі, червоні. Що це? Так, яблука. Які вони?
Великі, круглі, червоні.
А зараз подивіться на фрукти. Жовті, соковиті. Які це фрукти? Так, груші. Які вони?
Жовті, соковиті.
Ще тут є маленькі, кругленькі, сині. Що це? Так, сливи. Які вони?
Маленькі, кругленькі, сині.
Молодці, діти! Правильно називали слова. Конячці дуже сподобалося, як ви в кожному слові співали її пісеньку. Чітко вимовляли звук І. Діти, а зараз подивіться на картинки, роздивіться і скажіть, що тут намальовано. Правильно, тут є дівчинка, хата, індик, собачка, іграшки. А зараз послухайте віршик.
В Іри
Іграшок багато. Іра грає біля хати. У дворі індик гуляє і на Іру поглядає. Як звуть дівчинку? Іра. Чого багато в Іри?
Іграшок. Хто гуляє у дворі? Індик.
Давайте повторимо слова зі звуком І.
Іра, іграшки, індик. Ми назвали слова, у яких почули пісеньку конячки. Ми почули звук І. Подякуємо конячці за цікаві ігри і попрощаємося з нею. До побачення, конячка. Діти, чи сподобалося вам грати з конячкою? З яким звуком ми познайомилися? В якому будиночку оселився звук І? Чому саме? Які слова зі звуком І ви запам'ятали? Молодці, діти! Ви гарно попрацювали. До побачення! До нових зустрічей!